Прихована екосистема яєчників відіграє дивовижну роль у фертильності. Яєчники – це не просто зберігання яйцеклітин, а складна екосистема, яка впливає на здоров'я та довголіття. Довгий час про яєчники говорили як про резервуар яйцеклітин, кількість яких з віком зменшується і визначає фертильність жінки. Однак останні дослідження, засновані на інноваційних методах візуалізації та аналізі клітин, революціонізували наше розуміння цих органів. Виявляється, яєчники – це не просто сховище, а складна динамічна екосистема, яка відіграє ключову роль не лише в репродукції, а й у загальному здоров'ї та навіть довголітті жінки. Пригадую, як у студентські роки на уроках анатомії та фізіології яєчники представляли як досить прості органи. Все зводилося до кількості та якості яйцеклітин, їх дозрівання та овуляції. Але з часом, з появою нових наукових даних, розуміння цього питання стало набагато глибшим і цікавішим. Відкриття прихованої екосистеми. Революційне дослідження показало, що яєчники містять ціле мікрооточення, включаючи різні типи клітин, нервові волокна і навіть гліальні клітини, ті самі, які зазвичай асоціюються з мозком. Це відкриття дозволило побачити, що процес старіння яєчників – це не просто зменшення кількості яйцеклітин, а зміна всієї цієї складної екосистеми. Найважливіше те, що вченим вдалося виявити, що структура яєчників неоднорідна. Яйцеклітини групуються в кишені, що свідчить про те, що місцеве середовище всередині яєчника має величезний вплив на те, як яйцеклітини старіють і дозрівають. Це відкриває захоплюючі перспективи для розробки нових методів лікування, спрямованих на уповільнення старіння яєчників і збереження фертильності. Роль нервової системи в старінні яєчників. Одним із найдивовижніших відкриттів стало відкриття симпатичних нервів у яєчниках. Ці нерви, відомі своєю роллю у реакції бийся або біжи, також, здається, беруть участь у процесі прийняття рішень щодо дозрівання яйцеклітини. Видалення цих нервів у мишей призвело до зменшення кількості дозрілих яйцеклітин. Це говорить про те, що нервова система відіграє ключову роль у регуляції репродуктивної функції. Особисто мене завжди цікавив взаємозв'язок нервової системи і репродуктивної функції. Цей факт підкреслює, наскільки складною та взаємопов'язаною є наша фізіологія. Уявіть собі, що стрес, хвилювання та інші фактори, що впливають на нервову систему, можуть опосередковано впливати на репродуктивне здоров'я жінки. Фібробласти, запалення та рубці.
Дослідники також виявили, що з віком кількість фібробластів, клітин, які забезпечують структурну підтримку, зменшується. Це призводить до запалення і рубцювання яєчників, що, в свою чергу, може негативно позначитися на репродуктивній функції. Цей процес, на жаль, досить поширений і часто ігнорується. Я вважаю, що важливо звернути увагу на роль запалення в старінні репродуктивних органів. Запалення – це не просто неприємне відчуття, це серйозний фактор, що сприяє розвитку різних захворювань, в тому числі репродуктивних. Подібність між мишами та людьми – надія на нові методи лікування. Одним із найважливіших результатів дослідження було виявлення подібності між старінням яєчників у мишей і людей. Це відкриває можливість використання лабораторних мишей для моделювання старіння яєчників у людей і розробки нових методів лікування. Я вважаю, що це величезний крок вперед. Можливість випробувати нові методи лікування на тваринах перед використанням їх на людях значно підвищує безпеку та ефективність лікування. Модуляція симпатичного нерва – потенційний шлях до збереження фертильності. Вчені припускають, що модулювання активності симпатичного нерва може бути одним із потенційних шляхів уповільнення втрати яйцеклітини та розширення репродуктивного вікна. Це може відстрочити менопаузу та знизити ризик постменопаузальних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання. Хоча це звучить як наукова фантастика, я вірю, що в майбутньому ми зможемо розробити методи, які дозволять жінкам довше підтримувати фертильність і насолоджуватися здоровим життям після менопаузи. Обмеження дослідження та подальші перспективи. Важливо відзначити, що дослідження має свої обмеження. Зразки клітин були взяті лише у 4 жінок у відносно вузькому віковому діапазоні. Це означає, що результати можуть бути нерепрезентативними для всіх жінок. Однак це дослідження є важливим кроком вперед у розумінні старіння яєчників. У майбутньому необхідні додаткові дослідження із залученням більшої кількості жінок різного віку та етнічних груп. Висновок – новий погляд на репродуктивне здоров'я. Дослідження прихованої екосистеми яєчників відкриває нову еру в розумінні репродуктивного здоров'я жінок. Підкреслюється, що старіння яєчників – це не просто зменшення кількості яйцеклітин, а складний процес, який впливає на всю екосистему яєчників. Я сподіваюся, що це дослідження надихне подальші дослідження в цій галузі та призведе до розробки нових методів лікування, які дозволять жінкам довше підтримувати фертильність і насолоджуватися здоровим життям.
Особисто я вважаю, що інвестиції в дослідження репродуктивного здоров'я – це інвестиції в майбутнє людства. Адже здорова та плідна жінка – це основа сильного та заможного суспільства. Що ти можеш зробити зараз? Управління стресом. Хронічний стрес може негативно позначитися на нервовій системі і, як наслідок, на репродуктивному здоров'ї. Знайдіть способи подолання стресу, наприклад, медитацію, йогу або просто прогулянку на вулиці. Здорове харчування, збалансована дієта, багата антиоксидантами, може допомогти захистити клітини яєчників від пошкодження. Регулярні фізичні вправи, помірні фізичні навантаження можуть поліпшити кровообіг в яєчниках і зберегти їх здоров'я. Відмова від шкідливих звичок, куріння і зловживання алкоголем можуть негативно позначитися на репродуктивному здоров'ї. Регулярні медичні огляди, регулярні огляди у гінеколога допоможуть виявити і запобігти можливі проблеми. Зрештою, турбота про репродуктивне здоров'я – це інвестиція у ваше майбутнє та благополуччя.